Доброго ранку. Подивіться, будь ласочка, Одесу і область, знов говорять про окупацію. Стає неспокійно, дякую. Давайте подивимося Одесу і область на травень і червень, найближчі 2 місяці, так? Одеса і область, так? Загалом помірні енергії по пересуванню, по переміщенню у повітряному просторі. Говорять про окупацію. Чи буде окупована область Одеська, так? Травень-червень, так? Чи буде окупація Одеської області? Ну, тут будуть якісь рішення, якісь розмови, але окупації ні. Окупації я не бачу. Тут будуть якісь розмови вестися. Чи підійде ворог ближче, так? Там, до Одеської області. Дуже багато мутності, розчарування. Тобто тут якісь ідуть створені ілюзії, створена така інформація, так, для того, щоб натиснути і налякати ще людей. Тобто тут інформаційна більше, так? Наближення до самого міста теж не бачу. Тут в мене такі енергії йдуть боротьби, тобто ніхто їм не дає можливості і не дасть прийти, їх ніхто там не чекає. Давайте тут ще подивимося, так? Одеська область, травень-червень. Чи може бути окупована? Ні. Тут теж якийсь іде ступор. Дуже неспокійні енергії по активності. І такі циклічні йдуть події, от, дуже помірні, знову ж таки, енергії, тобто конкретно окупації в найближчі 2 місяці я не бачу. З приводу того, чи ворог зможе там швидко наблизитися, ні, тут теж якісь у них будуть, у ворогів наших якісь ситуації, які можуть не дати їм так швидко підійти до самої Одеської області. Загалом я не бачу в найближчий період часу окупації Одеси. Тут дуже багато залякувань. І відповідь ні на окупацію області. Я не бачу того. Тут немає готовності цього робити в найближчі 2 місяці, так точно. А далі будемо дивитися, але навряд.